Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Сьогодні у нас десяте травня, п'ятнадцять нуль шість. І е, я роблю на дві доби, одинадцяте та дванадцяте травня. Е, це зараз буде правий берег міста Запоріжжя. Дивимось його. Я буду дивитися зразу приватний сектор і потім, як ви вже звикли, багатоповерхівки, промисловість, соцоб'єкти, торгівля і розвиток подій на ті, ці дві доби, і, і як по ітогу будемо бачити. Ну і, звісно, життя та здоров'я людей а, в цьому сенсі. Поїхали. Так, тут у нас королева мечова по центру лежить. І під нею ми щось будемо відрізати. Відрізати що? Ось цю ситуацію ми будемо відрізати. Відводити від приватного сектора правого берега. Ось воно, бачите? Да. Ну, дай Боже, щоб ми його відвели. Будемо задоволені. Слава Богу. Слава Богу. Ну, руйнування домівок, бачите, дві четвірки йде, але летить. Бачите, летить. Але дві четвірки вони сохраняють і матеріальне, і фізичне, і, в принципі, життя. Тобто, я вважаю, що, ну, якщо б це було на Ленорманах, то це було б, скажімо так, Або по клеверу успішно, легко, з меншими, як кажуть, втратами, або коли лежить дитина, то не дуже серйозні будуть руйнування. А, але я можу ще сказати тут такий момент, що ми очікували результату, ви бачили, там була сімка монет. Ну і, в принципі, всі карти були непогані, нормальні карти були і був вибір, тому я вважаю, що може даже і не буде того руйнування даже в малому вигляді. Давайте подивимося ще на Ленорманах цю ситуацію. Ну, от зараз ми подивимося, що нам покажуть ленормани. Якщо вже йдуть зірки, бачите, йдуть зірки, собачка щось очікує. Буде успіх, буде успіх. Ну, що я можу сказати? Зрадників у нас купа селенна. Купа селенна. Я не бачу, бачите, тут не випав ні клевер, ні дитина, але проблеми є. Перед тим був всесвіт, тобто, значить, що е, зробляться такі події і все буде нормально. Цікаво, що під е, зірками впало е, карта саду, це радість, це все добре. Ну і тут іде успіх, але мене цікавить, чому ж тут е, було, в принципі, зірки. Чому вони тут припали? Бо тут іде, бачите, якась подія, вона йде, і іде вона е, не дуже приємна, бо по луні це йдуть якісь відчуття, таємниці і проблеми. Але, але тут буде успішна ситуація, в принципі, по ітогу. Ну, ось букет, бачите? Тобто трошки прикриває ситуацію, не дуже дає розвернутися, якось не розвертає ті, не дає повної картини, але в цілому, вроді як і нічого, вроді як все нормально буде. Давайте подивимося багатоповерхівки. Ну, ось тут, бачите, дитина випала на донишку, але що буде в розкладі? Зразу впав успіх.
Так, ключ в наших руках, але загроза йде, йде загроза, з нею будуть справлятися. Ось, бачите, роздоріжжя. А, роздоріжжя, і трошки неясна буде ситуація, але будуть справлятися. Ключ в наших руках, по ітогу ключ в наших руках. Будемо справлятися з цією халепою. Бачите, нервуватися будемо, якісь будуть моменти такі, що будемо... Ну, в цілому, в цілому, в цілому я вважаю, що все буде нормально. Якщо ви бачите, я викладаю і падають і пльотки, і башні, але я кажу, що буде все нормально. Бо є таке відчуття, розумієте? І я не скажу, що воно стопроцентне, але не знаю, що вам сказати. Може, те, то мені кажуть якісь, підказує, підказує інше щось. Те, що дозволяє мені читати ці карти і то, що я витягую ті карти, які потрібні. Це дуже цікава тема, але я зараз не до цього, що, в принципі, по, по будинкам я зараз покладу людей, і приватного, і багатоповерхівок, подивимося життя людей, здоров'я життя людей. Повторюється, дивіться, повторюється оця, ну, дно повинно бути іншим, да? В принципі, я ж тусую. Ну, ось дивіться, по мишам можуть бути травми, можуть бути травми, але можуть бути і просто, а ну дайте секунду, бо тут от новини йдуть. А тут можуть бути просто, знаєте, якісь такі, м, зараз я докладу до кінця. Так, по здоров'ю. Проблеми є, проблеми є, ситуація буде неясна, вона буде неоднозначна. А, але таємниць не буде, їх просто не буде, можуть бути травмовані люди, це буде оповіщено, може таке статися. Так, але це буде не, не тяжко, буде лег, лег, по легкої такої піде стороні, і ситуація буде стабільна. Але ось у нас наприкінці лежать не дуже такі карти, і оця розвілка, бачите, підґрунтов'я лежить проблеми.
Будуть і нерви, але буде повернення до кращого. Тобто, в принципі, в принципі, я можу сказати, що да, по здоров'ю можуть бути проблеми, можуть бути постраждалі люди, але це не буде тяжко і страшно. Це буде щось таке по легкому варіанту, по клеверу, і стан здоров'я буде а, більш-менш нормальний. Але по роздоріжжю там ідуть такі моменти, коли, ну, не впевнена така ситуація. І по тучам не ясна. Ну, але вроді як потім налагоджується. Загиблих людей не бачу я по цьому розкладу. По кораблю я запитала одну карту на позитивну, да, на негативну ні, чи можуть бути загиблі люди. Ось воно дало мені корабель. Корабель – це позитивна, в принципі, карта, але її завжди докладають все одно, бо це швидкі зміни. Ну і ось, ось падає карта, да, це негативна карта, і вона каже ні. Бачите, які зміни? Ні. Тобто, все ж таки там буде оце така ситуація, яка піде на зміну. Ота, ото роздоріжжя, воно все ж таки спрацює. Так, і давайте подивимося промислові об'єкти правого берега міста Запоріжжя на одинадцяте та дванадцяте травня. Ну, проблеми, бачите, є якісь, але, але все ж таки трансформація піде на краще. Ресурси будуть збережені. А, Ну, що я можу вам сказати? Не дуже мені подобається, що проблеми йдуть по дереву, мені це не нравиться. І коса, і коса це як зрізає. Я хочу подивитися. Трошки неясна йде ситуація по промисловим об'єктам. Впряму не каже, що будуть удари, але якась буде йти проблема. Все одно потім на ресурси воно вийде, ця трансформація, але отут щось воно так стопорнеться, якась буде, воно буде в легкому такому, але, ну як не в легкому, тут іде, навіть тут вже проблеми вже йдуть, то тут іде по е, меншому варіанту, як кажу, як я кажу, по меншому варіанту пройдуть ці проблеми, і потім воно перейде в нормальну, в нормальний стан. Чи будуть удари, я не бачу по цьому розкладу тут ударів по промисловим об'єктам правого берега. <coughs> Але трошки мені не зрозуміло. Давайте подивимося на Таро. Да, бачите, буде там якась така ситуація, опасна буде дуже ситуація, хладнокровна, дуже буде ж так жорсткувато. Будуть хлопці битися, будуть битися, будуть конкурувати, будуть від, відстрілюватися, але бачите, тут іде якась кризисна ситуація по ресурсам. Чи не хватає чогось традиційно, знаєте? Ні, вони вирішать це питання. Вони вирішать це питання. Але ситуація, опять-таки, бачите, от йде жертва, йде обман, йде, а, ну от, бачите, зірка, зірка, захист Всесвіту присутствує. Ну, я так розумію, що ото по клеверу воно піде, так, як я вам і сказала, по меншому варіанту. Бо може бути і по більшому. Тут більш показує як дрон. От як дрон. Да. Може, навіть і не один. Велике бажання то все з... збити і, е, скоріш всього, що вони то частково зроблять, а частково, може, ні. А ну, я зараз запитаю.
Да, маленька перемога буде. Так, дрони зіб'ють. З ракетами трошки буде, трошки буде тако, бачите, боляче, розочарування буде йти. Ось, пожалуйста, бачите, ось воно. Ну, щось десь якось проб'ється. По трійки це якась така буде все ж таки печаль. Так, ну давайте подивимося соціальні об'єкти правого берега міста Запоріжжя. Опять падає Єрофант. Завершиться, завершення буде цього. І відкрита ситуація. Трошки поясніть, імператор, страхи. Ну, завершиться непогано, судячи по всьому, але дуже буде людям страшно. От люди бояться. І я вам хочу сказати, ну, імператор падає, тобто захист буде. Але ось чому вони бояться? Тому що воно, знаєте, так, ми не бачимо, то по ракетам, мабуть, вже С триста при, при, притарабанять сюди, чи, чи то, що ми не зможемо збити. Бачите, от відкрита, відкрита ситуація. Допомога йде. Ну, вибір буде, в принципі, вибір буде. Вибір буде. По е, соціальним об'єктам, по соціальним об'єктам, бачите, двійка мечова випала там. Але сподіваюсь, що все ж таки імператор, імператор – це захист, це наші П П О, воно буде, зробить свою справу. Ну, бачите, трошки воно як не доігрує там до кінця, чому я дивлюсь на той, на той колоді.
Щоб зрозуміти, чи реально це так. Соціальні об'єкти, дивлюся на Ленорман. Нервова буде обстановка і достатньо така е, серйозна, будуть якісь зміни йти, але тут, в принципі, непогана карта. Да, тут ми маємо. І у нас лежить букет наприкінці, тобто все ж таки ми справимося, але ж чому тут у нас собачка лежить? Бачите, от луна пішла і проблемки, плани. Угу. Я вам скажу так, соціальні об'єкти. А, тут є така м, ситуація, є така ситуація, що працюють, ці зрадники працюють, але працюють і наші люди. Тож для того, щоб випав букет, дуже багато треба зробити, щоб ця історія закінчилася нормально для соціальних об'єктів. Е, я можу сказати, що ну, по цим, по цим розкладам я, ну, скажімо так, п'ятдесят на п'ятдесят тут іде під питанням. Для мене, для мене особисто, я не знаю. Хоча тут, як люблять казати росіянці, неоднозначно. Не все так однозначно. Так, а ну дайте я потягну. Ну, в принципі, це е, воно нейтральне, але все ж таки позитивне. То я докладу, бо тут е, треба розуміти. Ну, ось дивіться. Е, загроза йде. Йде, що може бути удар, але падають зірки, буде захист Всесвіту і буде ситуація більш-менш стабільна. Ось так я скажу таку відповідь по соціальним об'єктам. Давайте подивимося зараз торгівельні об'єкти правого берега. Закриті об'єкти.
Нормально все буде, загроза існує, але тут будуть працювати наші фахівці, все буде хорошо. Будуть нас захищати. І відкриті ринки, торгівельні майданчики. Ну, зразу падає лілія, я сподіваюся, що все буде добре. Дуже на то сподіваюся. Там багато зрадників, вони планують, але ключик буде в наших руках. Наші хлопці працюють над цим. Ось, пожалуйста. Так що так. Ну і давайте я покладу розвиток подій на одинадцяте та дванадцяте травня по правому берегу міста Запоріжжя. Ну, що сказати, так, буде трошки е, в цілому нормально, зразу кажу нормально. Але, бачите, наприкінці нам падає, чому я на чоловіка поклала, бо це не активна карта, я кладу якор. Тобто хлопці працюють, всі спецслужби, всі військові, всі повітряні сили, все вже налагоджено і все працює як часики. Але, але стоїть наприкінці розвілка, я її роздивляюся. Будуть якісь сообщення, якісь події. Події не дуже правильні, не дуже для нас хороші, трошки такі для нашої країни не дуже приємні, але, але для нашого міста Запоріжжя, да, для правого берега міста Запоріжжя, але, ну, сповіщення таке, да, будуть лунати ті всі діла, але тут ще після трансформації, роздоріжжя іде трансформація і іде захист Всесвіту. Тому, бачите, от які карти. Раз, два, три, вони негативні, оця четверта. Тут якесь скопичення цієї енергетики іде, і завдяки цій карті воно повинно бути все нормально.
Да. Кінчиться все садом. Так що так, люди, трошки розширила я цю, цей розвиток, бо я роздивилася це все. Потрібно було то зробити, тому що не просто так падає карта Всесвіту. А все, я можу вам сказати, що правий берег буде нормально, десь, може, будуть якісь проблеми, але вони пройдуть по клеверу. І, в принципі, не повинно там бути нічого такого страшного. Але, але бачите, що приходиться проходити нашим хлопцям. Всесвіт — це наші хлопці, це, це вони будуть це відпрацьовувати. Немає інших рук у Бога, окрім наших. Так що так. Все, люди, я закінчила розклад для правого берега міста Запоріжжя. Бажаю всім цих днів більш спокійних, що буде все нормально. Вдячна вам за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, пишіть свої коментарі. І почуємось, па-па!